десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Америці чекали на велику трагедію. В книзі, яка була написана астрономами і була видана у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і називалася вона «Ефект Юпітера», було спрогнозовано велику трагедію землетрус в Лос-Анджелесі, який зруйнує це місто вщент. Астрономи помилилися в прогнозах, можливо, краще б спитали в астрологів. <laughs> До речі, друзі, якщо вже тема зайшла про цю трагедію, яка сталася в Лос-Анджелесі, давайте подивимося на карту зоряного неба, яка спричинила цю страшну пожежу в Лос-Анджелесі.
Опозиція транзитного Марсу до Плутону в гороскопі США, а також квіконс Марсу до місяця в гороскопі США, місяць в гороскопах країн – це народ. Тут бачимо доволі агресивний вплив. Стосується опозиції, то тут у формулах подій дійсно є аварійні ситуації, небезпека від соціальних збурень і так само від природних катаклізмів. Ці впливи повертаються на одинадцяте квітня і за декілька днів до цієї дати ця трагедія може повторитися знову. Або з наслідками цієї трагедії зараз США буде боротися аж до квітня місяця.